Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. Це моє перше відео, котре я намагаюся записати вже сьомий місяць. Але мені постійно щось заважає. <laughs> То ми тільки приїхали, то ми переїжджаємо, то я хворію, то ще щось сталося, то нема настрою, то в мене не загоїлися губи. Це мене не били, це просто нежить. Але я вирішила вже, наскільки може тягнути, вже потрібно взяти і записати. Ось тому я тут і надіюся, що ви теж тут. Чому саме YouTube? Тому що мені здається, що Instagram трохи втратив той настрій, котрий був на початку. Я не можу вести сторіс, як раніше, тому що більше однієї-двох і вже падає статистика. А поговорити про життя хочеться. В Instagram люди приходять за красивою картинкою, за якимось натхненням більше, ніж за життєвими роздумами, за швидким дофаміном, тому що багато якихось цікавих, коротеньких роликів. Ось, але мені цей формат зараз не вистачає мені цього формату. Ось тому я вирішила завести YouTube, поговорити про життя, показати своє життя, спитати, як ваші справи, відповісти на коментарі і все в такому роді. Слухайте, у мене тут клещ повзає. Зараз. Все, клещ нейтралізован. У нас тут просто, бачите, в мире животных. Зараз ми живемо у Хмельницькій області, 30 кілометрах від Кам'янця-Подільського. Живемо на безкоштовній оренді. Ми поки що не знаємо, <laughs> як будуть далі справи розвиватися, чи ми купимо цей будинок, чи ми купимо щось інше, чи ми залишимося на безкоштовній оренді, чи як воно далі буде, навіть я не знаю. Ось тому ми просто чекаємо, коли це питання вирішиться. То зараз потрібен тільки час, щоб щось змінилося, тому що вдіяти нічого не можемо, тому ми просто живемо, насолоджуємося життям, якщо так можна сказати, намагаємося влаштувати свій побут, тому що дуже незвично не мати у будинку води, навіть холодну, я вже не кажу про гарячу, не мати санвузол, жити у двох кімнатах. Тобто у двох кімнатах зараз я, мама, бабуся, кіт наш сфінкс і дві собаки. Тобто, ну, це таке <laughs> не дуже комфортно, скажімо так. І мало того, що в нас ще нема опалення такого, як звично, у нас тільки пічка, котра опалює ці дві кімнати. Тобто в кухні пічки нема. І ми готуємо в цій кімнаті і гріємо воду.
Ну і всі ці моменти, тобто, ну, трохи складно, але весело. На даний час YouTube буде у форматі влогу. Тобто, ну, це як блог в Інстаграмі, в Ютубі. Це влог. Буду показувати, як ми тут <laughs> влаштовуємося. Потім будуть якісь цікаві випадки життя. Мені хочеться на цю тему теж поговорити, висловити свої думки і почути, що ви думаєте з того чи іншого питання. І одним з перших відео буде також про мовне питання, про українську, російську мову. Я хочу про це відразу записати, щоб ви відразу визначилися, чи підходить мій підход до цього питання для вас, і визначилися, чи потрібно вам взагалі тут знаходитися. В принципі, хейтери, вони підтримують статистику теж, але мені здається, що зараз не час витрачати на них сили. Звісно, мені лячно, тому що я не... Звісно, мені лячно трохи вести YouTube, тому що я не звикла ось так сидіти перед камерою та розмовляти. Але потрібно рухатися вперед, тому буду намагатися робити якісний контент. Я буду дуже вам вдячна за підписку, за лайки, за підтримку мене ще є тут, бо багато з вас, хто підтримує мене у Фейсбуці, в Інстаграмі, пише коментарі, реагує. Ось тому я вам дуже вдячна і до нових зустрічей. Я вас обіймаю.